Ожидала сюрприз, доць? Не ждала.
Рік зустрінем ульот. Танцювати я вас навчу.
І навколо себе.
У танку всіх закручу.
Ой, молодці.
Тілом рухайте, як я.
Ось так.
Спробуй, просто повторяй. Ось сніжинка, заметіль, ось бурулька, ось ліхтарик, олень лісовий. Ось сніжинка, заметіль, ось бурулька, ось ліхтарик, олень лісовий. І сніжинки кружляють, зима заметіль, у грудні бурульки засяють вгорі, гірлянда яскраво блищить новий рік. І олень.
Давайте закидуйте королеву! Давайте її переможемо! Ось так!
Ой, прямо в королеву цілься.
Давайте!
Ой.
Фу.
Ой, заждіть! Заждіть, кролику!
Що, що,
Аліса, біжіть сюди, потрібна порада!
Лапки тапки. Які? Лапки тапки, ось такі. Спортивні тапки.
Побігли!
Один, два, три, королева!
Побігли за королевою! Молодці! Давайте швидко!
Ой!
Молодці, молодці! Ось так, давайте ми всі разом затанцюємо! Досить! Досить! Мені
Так, ну не знаю, треба ще спробувати.
Давай, давай, я в тебе вірю! Кролику! Ой, запускай!
Вау!
І два, три, магічна бульбашка лети!
Чудово!
Ой, ой, виходить, виходить! Алісо, ми тебе врятуємо!
І ще іншу я магічну паличку візьму.
Запускай!
Виходить.
Лети.
Лети! Неймовірно, це велетенська бульбашка.
Чудово. І ще разочок.
Давай. Слухай, кролику, а зможемо ще більше запустити?
Зараз спробуємо.
Давай.
І так, один, два, три, чарівна бульбашка, лети!
Ого! Оце так круто!
А тепер
Так круто, давай ще запустимо разочок.
чудово.
І запускаємо. Слухай, кролику, знаєш, що я подумав? Що потрібно взяти нашого чарівного столика.
Так. Чарівний стірочки. Вау!
Ой, зірочка магічна.
Які класні бульбашки у нас виходять. Чудово. Алісо, може, це тобі допоможе? Оце так бульбашка у нас виходить. Неймовірно.
О, які вони велетенські!
Чудово. Вау. Чудово.
Запускаю!
Ой, як багато бульбашок!
Ой, давай ще!
Чудово!
Запускаю! О, як гарно! Давай ще запущу! Ще запущу прямо над нею! Ой, ой! Ну що, Аліс? Ні, потрібно ще більше! О, і ще більше! Друзі, давайте собі поплескаємо в долоньки!
Капелюшнику, кролику, ви мене врятували!
Ой, Аліса, дай я тебе обніму! О, так.
Врятували.
Дякую вам, дякую, що врятували.
Ваших очах палиця хурделиця вже в руках. Сьогодні заборонено сумувати. З Миколою розпочнемо танцювати.
Хештег, борода, заметіль, хто ж це, що за дід там стоїть? До діток чемних він вже мчить.
Свято, між іншим, до вас спішить.
Хештег, борода, заметіль, не секрет, що його полюбляють всі гуртом. Скажем дружно ми що? Це наш Миколай.
Справді, це ж королівський годинник!
Годинник!
Я знову буду запізнюватись! Ура!
А я пити чайок із печенькою.
А я попаду нарешті додому.
Так.
Королівський годинник відновив свій рух. Королеву зупинено, а Новий рік вже наближається.
Новий рік вже наближається!
Ну, досить, досить. Давайте, давайте, повторюйте за нами.
Новий рік, новий рік, постука у віконце.
Новий рік, новий рік,
заходить в кожен дім. Новий рік, новий рік, ти посміхайся сонцем.
Новий рік, новий рік, І повторюємо.
зігрій теплом своїм. І затанцює, і заспіває край, ти все це поєднай.
Ось так І навколо себе.
Танцює Україна, моя родина. І заспіває край, ти все це поєднай.
Навколо себе.
Танцює Україна, співає Україна, і свято зустрічає уся моя родина.
Ось так, активніше.
І танцює, і співає, з Новим роком нас вітає Україна, з Новим роком! З Новим роком!
Інша ручка, і навколо себе.
Танцює Україна, співає Україна, і свято зустрічає уся моя родина.
Ось так, давайте.